Ми надішлемо ще зброю, ми мусимо. Вони, вони повинні бути здатними захищатися.
Як кажуть, друзі, у нас в народі щось у лісі здохло, або іншими словами, Трамп передумав. Після тривожних новин про те, що США зупинили постачання зброї Україні, зокрема критично важливі для відбиття російських атак ракети, у політиці Білого дому щодо України стався різкий розворот. Схоже, маємо привід для такого стриманого, але оптимізму. Про це поговоримо за кілька секунд. Підпишіться на наш канал і додивіться це відео до кінця. Погнали, друзі. Отже, друзі, Трамп заявив про розворот у своїй політиці щодо України, оголосивши, що Сполучені Штати повинні надіслати Україні зброю для захисту. Про це він заявив під час спілкування із журналістами.
Чи плануєте ви відправити більше зброї в Україну?
Ми надішлемо ще зброю, ми мусимо. Вони, вони повинні бути здатними захищатися. Їх зараз дуже сильно б'ють. Їх дуже сильно б'ють. Ми мусимо надіслати більше зброї. Так, у першу чергу оборонну зброю, але їх б'ють дуже-дуже сильно. Це дуже сумно. Так багато людей помирає у тій плутанині.
У Пентагоні інформацію офіційно підтвердили. Оголосили, що за дорученням президента Трампа США надсилають Україні додаткову оборонну зброю. Про це йдеться у заяві головного речника Пентагону Шона Парнела щодо військової допомоги Україні. Що в цій заяві, друзі? Зараз розкажу. Отже, в цій заяві про те, що Україна отримує американську зброю паралельно із тим, як адміністрація США працює над встановленням миру. Невже Трамп зрозумів, що самими мирними переговорами з Росією не обійдеться? Побачимо. Видання The Wall Street Journal повідомляє, що Трамп пообіцяв Зеленському, що США надішлють Україні стільки військової допомоги, скільки, цитую, зможуть собі дозволити. Тому тут коридор, як ви бачите, обмежений. Попередньо Рада нацбезпеки Білого дому збереться сьогодні, щоб обговорити нові постачання Україні. Що цікаво, то Wall Street Journal каже, що коли Трамп спілкувався з Зеленським, то він запевнив Зеленського, що призупинення американської допомоги Україні відбулося не за його особистим розпорядженням. Кумедно це чути. Президент США зазначив, що, мовляв, дав вказівку провести переоцінку запасів на збройних складах Пентагону після завданих ударів по Ірану. Але він не розпоряджався заморожувати постачання зброї. Коли зброю почнуть відправляти до України, поговоримо вже за кілька хвилин, друзі. Не забудьте підписатися на наш канал. Ну а ще буде про новий зашквар батька Ілона Маска, про прикре самогубство чиновника в Росії. Прикре, ясно, що в лапках.
В Білому домі під тиском запитань журналістів, чому США припинили допомагати Україні в той час, як Росія наносить нищівні удари по українських містах, теж поспішили пояснити. Панове, це все не Трамп.
Це була стандартна ревізія Пентагону усієї зброї, всієї допомоги та всієї підтримки, яку Сполучені Штати надають усім країнам і регіонам у всьому світі, не лише Україні.
Review by the Pentagon of all weapons and all aid and all support that the United States is providing all, all countries and all regions around the world, not just Ukraine. Uh, when the Secretary of Defense took office, he directed the Pentagon to conduct this review to ensure that everything that's going out the door aligns with America's interests.
Коли новий міністр оборони вступив на посаду, він дав вказівку Пентагону провести цей огляд, щоб переконатися, що все, що відправляють Сполучені Штати, відповідає нашим інтересам.
So uh, it's a pause to review to ensure that everything the Pentagon is
Це пауза для перевірки.
Єдиний нюанс: якщо допомогу і зупинили всім країнам, яким допомагає США, вони не перебувають під безперервними атаками сотень дронів і сотень ракет щодня. Друзі, підрозділ «Вартові темряви», який зараз виконує бойові завдання на Покровському напрямку, це розвідка, це наші розвідники з ГУР МО, потребують конче пікапу для виконання бойових завдань. Ви розумієте, наскільки тонка робота наших розвідників, особливо на цьому гарячому напрямку, і наскільки потрібно їм мати авто. Тому давайте допоможемо. ку ар-код на екрані, в описі до цього відео ви знайдете лінк, за яким зможете приєднатися до збору вартових. Вони надзвичайно круті. Давайте доб'ємо швиденько цей збір, бо він терміновий.
Бійці підрозділу «Вартові темряви» у складі спецпідрозділу «Тимур» Міністерства оборони України звертаються до благодійного проєкту «Герой Кар» та підписників Яніни Соколової за допомогою у зібранні коштів на придбання військового автомобілю для виконання бойових завдань. Разом до перемоги! Слава Україні!
Що цікаво, друзі, перевірка запасів озброєння на складах Пентагону не виявила критичної нестачі. Про це пише видання ен бі сі News із посиланням на власні джерела. Більше того, вам скажу, що об'єднаний штаб Пентагону дійшов висновку, що продовження допомоги Україні не призведе до дефіциту нижче мінімального показника. Тож рішення голови Пентагону тепер видається ще дивнішим. Чому він так зробив? Замахала така непослідовна політика Трампа, його команди, схоже, не тільки нас з вами, друзі. В Сан-Дієго віце-президенту США Джей Ді Венсу влаштували тепленький прийом. Безліч вигуків «fuck you» і середніх пальців. Отаке терапевтичне відео, гляньте. Тим часом у деяких прихильників Трампа маразм крепчає. Батько Ілона Маска порадив сину приїхати до Росії та висловив бажання відвідати Донецьк і нові регіони Росії.
В червні Ерл Маск вже побував у Москві та виступив із лекцією на форумі будущого дві тисячі п'ятдесят. Прости господи. В Росії ж, друзі, відбуваються удивительні события. Міністр транспорту Росії Роман Старовойт, як повідомляють, вчинив самогубство після звільнення із посади Путіним.
Очень хорошо. Такую оценку глава государства поставил по итогу встречи.
Онкологического центра. А еще в этом году полностью обновят машины скорой помощи.
В регионе активно идет реализация национальных проектов.
Решается и вопрос обеспечения медиков.
Акт доброї волі стався після масованої паніки в аеропортах Росії. Дрони, нагадаю вам, друзі, паралізували авіасполучення в Раші, затримки та скасування в десятках аеропортів. Відповідно, люди там ночують, збитки величезні, словом, тривожненько. От, наприклад, в Петербурзькому аеропорту через загрозу атаки Б П Л А застрягло близько семи тисяч пасажирів. Понад сто рейсів було затримано, ще тридцять рейсів було скасовано. Смерть міністра транспорту Раші може бути пов'язана із провалом міністерства під час української дронової атаки «Павутина» в червні, яка виявила вразливість тилу Російської Федерації. Тіло цього Старовойта знайшли сьомого липня в авто з вогнепальним пораненням. У той самий день, у той самий день, друзі, раптово помер і його заступник. Кремль поклав провину за дрони на Мінтранс, а Путін призначив нового В О міністра. Американський інститут вивчення війни повідомляє, що звільнення могли підготувати заздалегідь, зокрема через справу про розкрадання коштів на лінію оборони в Курській області. Нагадаю, що цю Курську область раніше якраз і очолював цей самоліквідований Старовойт. Ось так просто в Росії позбавляються неугодних. Татові Ілона Маска варто було б звернути увагу перед закликом до поїздок. Ну і питання, на яке ви чекали, коли відновляться поставки американської зброї? Видання «Політіко», друзі, стверджує, що це може відбутися вже наступного тижня. Деталі будуть узгоджені на зустрічі в Римі десятого-одинадцятого липня. Ну і, власне, там вже ми дізнаємось або не дізнаємось, це може бути засекречено, що саме С Ш А будуть постачати Україні. Наш випуск про події минулого тижня тут.